Скажіть, будь ласка, а скільки коштують там от берці, бажано німецькі?
Зимові?
Ну да, щось типу тепле.
Едельвейс оці тільки зимові.
І скільки вони коштують?
тисяча двісті гривень.
тисяча двісті гривень?
Да.
А вони нові, типу?
Ці ан- англійські нові оці, що ви тримаєте, одна пара сорок сьомий розмір, вони тисяча чотириста гривень.
А. Ага. тисяча чотириста.
Але їх нема, одна пара лишилась.
Ясно.
Їх було мало дуже.
Скажіть таку річ, а от е, якщо повністю солдата вдіти, та, типу, ну бажано якась британка або бундесвер повністю, тобто штани, курточка і, типу, і
Мультікам, да?
Кітель.
кітель, да. Скільки от ком- комплектом буде коштувати?
А солдат великий, малий
Ну, такі, як я.
розмір. Талія.
Ну, приблизно <laughs> як я, певно.
Ну, де десь дев'яносто сантиметрів.
Да, десь так.
Якщо дев'яносто сантиметрів, то тако. Кітель і штани п'ятсот п'ятдесят, і куртка, і куртка п'ятсот п'ятдесят.
Угу.
тисяча сто гривень. Якщо ем ті пі, отаке, це вже зараз я брала, то тут шістсот п'ятдесят кітель і штани, і шістсот п'ятдесят куртка.
Угу. Угу. Ясно. Добре.
Ну, біля трьох тисяч гривень треба, щоб вдіти, да?
Щоб нормально, да, тому що підстежка ще йде, ще отакі о штани під низ треба взяти, ще белье треба взяти під низ йому, шкарпетки хороші, шерстяні.
Підстежка. Ну да. Да, да, да.
Приблизно, ну, дві з половиною, ну десь так.
Я поняв. Добре, дякую.
Максимум, це максимум.
Дякую, дякую.
Щось подсказати?
Добрий день.
Добрий день.
Цікавлять, по чому кітеля Бундесвер, Великобританка?
Кітель, так?
Так, кітель по чому?
Від ста гривнів і вище.
Від ста гривень кітель.
Від чотирьох євро, так.
Скажіть, отакий от кітель, скільки він коштує? Разом з підстежкою.
Півтори тисячі.
Півтори тисячі разом з підстежкою, так?
Півтори тисячі, так. Від триста гривень.
Від трьохсот.
То все саме є на кілограми, мішки зашиті з Німеччини.
Ну, ну, я зрозумів. Угу.
По іншій ціні вже. Там вам вийде на шару. Але берете все, яке беру. Гімно і рване, і в какашках, і в фарбі.
Ага.
І працюєте з ним. З товаром цим. Як працюємо ми.
Ух-ух-ух.
Ще не знаю. Ще не зв'язали.
Скільки буде солдата відкривати?
п'ятсот коштує. Кітелі штани.
Кітель штани п'ятсот, там, а такі, ну, щоб теплий, зверху, типу.
М, Нема.
Ну, берці тоді там.
Берці. В середньому тридцять п'ять євро.
Ну такі, що щось людське таке. тридцять п'ять.
вісімсот п'ять гривень.
вісімсот п'ять гривень. Ну, то ще якось.
Можна за шістсот п'ятдесят знайти, можна, ну, маловаті.
Угу. А скажімо, от такі от, як ці облегчонки.
Тебе на три розміри або більше.
Оці, об- о, ну, облегчонки.
То не облегчонки.
А що, а що це таке?
Там були вілі, вони не облегчені, тяжкі.
А, це.
Ну, як би, нормальні, як були вілі.
Ага.
Е, чуть-чуть на стіл зробити.
А скільки такі вартують?
Не знаю, які такі. сорок євро. Малі, вони не
А піщані в яку ціну, скажіть, будь ласка, берці?
Е, тоже, ну, в середньому, якщо хороший стан, тридцять п'ять євро.
От, от такого от плану.
Що кол-, раніше получали шістсот п'ятдесят гривень.
Угу.
Ті, що зараз получаємо, то, ну, менше тридцяти п'яти євро.
Ага.
Конечно, обов'язково.
То скільки отакі
А я
Для вас.
коштують?
десь заїду.
Хорошо.
Але тут уже трохи стертий цей каблук. То ці тридцять п'ять буде.
Дивіться, по розміру. Скажіть мені розмір, я ж не з-, ну, у вас сороковий?
Ну, якщо на мене. сороковий, сорок перший. Да. Ну, сорок перший десь у мене.
Ну, можна знайти щось. Є отакі біловілі хороші.
Ні, о- от такого плану.
Ну, шістсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят є.
шістсот п'ятдесят. Скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас е, форма? Ну, от британка, наприклад.
семьсот пятьдесят и для солдатов китель в подарок. Вот два.
сімсот п'ятдесят це за що? За штани і куртка.
И куртка.
Угу. А кітель в подарунок іде.
Китель, да. Но для солдатов.
А кі, кі... Я зрозумів. А, це тільки для солдатів.
Да, только для солдатов.
Я зрозумів. А це, а, наприклад, під- підстожка під кітель теж? Чи це кітель такий?
Есть подсточки, вот подсточки.
Ага. Ясно.
Подсточки немецкие.
Скажіть. Германія, Бундесвер, типу. Скажіть, а берці в яку ціну?
Берцы зимние или летние?
Ну, зараз же ж зима.
От шестисот гривен и выше, смотря какие.
Ну, от такі німецькі, наприклад.
Это не немецкие, это английские. Ну, то же самое, да.
Оце англійський, так?
Но они то же самое, но стиль они то же самое, как и немецкие.
Угу.
По шестьсот гривен.
По шістсот гривень, да?
Mm.
Угу.
Есть э, по шестьсот тоже на Гортекс. Тоже английский.
Гортекси. Угу.
Английский. Ну, вот такие.
Угу. шістсот гривень теж.
Mm, тоже шестьсот.
Понял. Ну, кльові.
Ну да. Не, ну это размер маленький.
Угу. Всі сімерка.
Не, найдем размер, думаю.
Ну, це десь тридцять дев'ятий десь, сороковий.
Ну, сорок девять.
А Бундесвер?
семьсот пятьдесят.
Де? Угу.
Ну, ну, Бундесвер, я имею в виду, это Т Б дорогой.
М Т П. І да?
Mm.
І скільки М Т П? Це Великобританія.
тысяча двести бэушка, тысяча восемьсот новый.
Розгрузки там такого плану.
Разгрузки только новые сейчас есть.
Тільки нові. Понял.
По тысяче гривен полная комплектация.
Угу.
Ну, бэушные по четыреста пятьдесят, только вчера забрали все, что в ней есть. Где-то пятница будет.
Ясно.
Для солдата сделаю скидка на все.
Ну, а скидка в, які, в якому?
Но смотрите, смотря на что.
Ну, на ті ж самі гортекси.
Допустим, на вот это могу сделать сто гривен, двести гривен. Ну, как смогу.
На берцы.
На берцы там пятьдесят гривен скину, допустим.
Я понял. Я понял.
На, вот, на немецкий тоже скину. Ну, почти на все.
Угу.
Но если это для солдатов.
Я солдат.
Ну,
Угу.
ну там общая скидка хорошая будет.